Я Магола Ігор Ярославович, військовослужбовець, частина сімдесят три дев'яносто два. Був змушений звернутися в Центр правової допомоги, оскільки мені не надавали дозволу ні на лікування, ні на проходження В Л К. І завдяки центру, завдяки працівникам ми змогли добитися дозволу на проходження В Л К, ну і подальшому на лікування. Під час проходження В Л К е, я звернувся в центр Горячева, офтальмологічний центр Горячева, оскільки після третьої контузії дуже сильно почав падати зір і до того був незадовільний. Ось ними було прийнято рішення про проведення операції по заміні кришталиків. Я звернувся з дозволом на проведення операції до керівництва. Але, на жаль, на протязі трьох тижнів дозволу так і не отримав. Взагалі ніякої відповіді не отримав. Вони проігнорували. І змушений був під час проходження В Л К пройти, зробити операцію. Після чого був змушений на другий день після операції, ну, це все-таки операція непроста, і змушений був ходити в наряди. Тобто дозволу на післяопераційне лікування, відновлення мені теж не давали. І вже завдяки Володимиру Сергійовичу Кулі, безпосередньо юрист, який займався моїми справами, ходив зі мною до всіх лікарів, був на всіх обстеженнях. Завдяки йому було досягнуто те, що В Л К дало мені, з огляду, що була проведена операція, дало мені тридцять днів на реабілітацію і на лікування. Зараз я проходжу лікування. Трошки тяжко через те, що був цикліт, запалення очей, тому що не дали мені можливості відновитися після операції. Зараз капаємося, п'ємо таблетки і так далі. Ну, потихеньку зір стає в норму, відновлюється. Тобто велика подяка за підтримку, за допомогу центру. Ось.
Андрію Максимовичу Бондаренку та безпосередньо юристу Володимиру Васильовичу Кулі, який займався, який ходив, який переймався моїми справами. Ось, і ми добились результатів. Дуже вам дякую.